Противник зав'яз у вуличних боях Вовчанська. Після нетривалого успіху і швидкого просування він зіштовхнувся з обороною З С У і змушений був знизити темпи. Вклинення сягнуло сімдесяти кілометрів ушир і десяти углиб. Через великі втрати у живій силі ворог перекидає сили з інших напрямків на підсилення свого північного угруповання. Власне, те, чого домагалися окупанти від нас, оскільки однією з цілей було розпорошення наших сил уздовж лінії фронту і перекидання з Лиманського чи Донецького напрямків. Ворог уже не може підтримувати такий темп наступу, тому намагається зачепитись за вже окуповані території. Так, у районі Липців, до прикладу, мінує територію і більше задіє свою артилерію керованими авіабомбами, знищує Вовчанськ. За день туди прилітає щонайменше десяток кабів. Усі мости через Сіверський Донець, які з'єднували північну і південну частину, підірвані. Деталі у сюжеті. двадцять чотири на сім, без перерв і сну. Лікарі на Харківщині рятують життя нашим бійцям, які зупиняють навалу ординців в районі Вовчанська.
Кожен з нас бажає, щоб поранених було якомога менше, але ми готові до одночасного прийняття до двадцяти одночасно.
Микиті двадцять два. Хлопця привезли без свідомості, вже у стабпункті прийшов до тями.
Це було настільки швидко, що я просто прилетіло, я впав, і вся надія була на побратимів. Вони просто найкращі.
Міни, керовані авіаційні бомби, увесь спектр артилерії. Усе це ворог нині застосовує біля Вовчанська.
Наступали русня. Ось, а у нас залишилось дві позиції. Держали скільки могли, поки Б К не закінчились. І вночі вже вийшли. Через поле так от перебігали.
Попри те, що інтенсивність ударів по нашим укріпленням дещо зменшилась, ворог усе одно тисне, намагаючись проломити оборону у Глибокому та Лук'янцях на північному заході і біля самого Вовчанська. Пройшовши лісовим масивом, противник захопив селище Бугруватка і вийшов до Сіверського Донця і околиць села Стариця. Понад двох тижнів Вовчанськ і околиці у розривах, диму і вогні.
Покажи розрив каба на ринку зараз. Наведи хрестик, розрив каба на ринку.
Від міста лишились суцільні руїни, на вулицях якого можна розгледіти тіла цивільних. Ось вбитий чоловік поруч з велосипедом. Трохи далі від центру лежить жінка в інвалідному візку. Ворог не жаліє нікого.
Ця бабка, а там на лавочці дід її.
Противник штурмує в напрямку Липці, кидаючи багато піхоти і використовуючи керовані авіабомби. Ціль – вийти на лінію Липці-Веселе, розгорнути плацдарм. Важкі бої тривають у самому Вовчанську, на околицях в районі сіл Стариці та Тихого.
Це вже четверту хвилю сьогодні противник намагався штурмувати наші позиції. Відповідно, було нанесено враження засобами артилерії, колективної зброї і піхоти. Противник поніс втрати.
Українським воїнам вдалося збити наступальний потенціал рашистів. Темпи знизились, але рух не зупинився. Очевидно, що цілі, які ставили собі росіяни, поки що не вдалося реалізувати, а саме відтягнути наші війська з інших напрямків, зробити буферну зону і прискорити наступ на Куп'янськ і Харків. Ціна стабілізації фронту – це життя наших воїнів.
Мінометний обстріл.
Спина. Плече поранили. Потім по ребрах попало, бронік спас.
Руслан Ярмолюк, Олександр Моторний, Наталя Нагорна, Спецкор. Маємо на зв'язку нашого кореспондента Олександра Моторного. Він із своєю групою працює на Харківщині біля Вовчанська. Що там нині відбувається? Наскільки сильні атаки ворога і що в самому місті, можемо розпитати у нього. Скажи, будь ласка, чи вдалося зупинити ворога, наскільки сильно бомблять місто і чи є якась інформація щодо цивільних?
Привіт, Руслане. Ну от ми навмисно стали на цій точці. Це дуже-дуже далеко у тил від Вовчанська. Але от, ну, картина, самі бачите, тобто хочу сказати, що летить навіть не по самому Вовчанську, не по самій лінії бойового зіткнення, а далеко у тил на десятки кілометрів. Летять сюди ворожі і артилерійські снаряди, і реактивні, і кориговані авіаційні бомби. От по самому Вовчанську лише від учорашнього вечора, десь від двадцять першої години і до шостої години ранку було щонайменше шість хвиль ударів керованими авіаційними бомбами. Але наші військові кажуть, що у порівнянні, ну, там, з першим тижнем повторної московицької навали на Харківщину кількість ударів тими таки кабами суттєво зменшилася.
Їх стало трохи менше, ну вчора, по крайній мірі, було менше, десь штук десять-п'ятнадцять в день, ну, за вчорашній день було.
Це менше.
Так, да, це вже менше набагато. Бо перед цим вони летіли кожен день, навіть не кожен день, десь за години чотири, могло двадцять штук прилетіти.
Угу.
І звичайні, і касетні.
Коли тільки все починалось, ворог дуже плотно так працював зі всього.
Угу.
І починаючи з піхоти, закінчуючи авіацією. Зараз вже в рази менше, і це дуже добре.
Є трохи і позитивних новин, вони стосуються безпосередньо Вовчанська. От буквально в понеділок е- наші аеророзвідники скинули нам відео, на якому група людей, ну ми нарахували там щонайменше шість чи сім осіб, дуже складно було розгледіти, що саме це за люди, але люди з білим прапором, таким імпровізованим, намагалися вийти з Вовчанська через зруйновані мости. Ми запитали наших аеророзвідників, яка доля цих людей. Е- вони сказали нам про те, що крайній раз вони їх бачили вже на південному березі, нібито біля якоїсь там умовної точки евакуації. Ми зв'язалися з поліцейськими, які, ну, від десятого травня тут здійснювали евакуацію. І от Олексій Харківський, начальник відділу реагування Національної поліції, повідомив, що дійсно в понеділок сімох мешканців Вовчанська їм вдалося евакуювати із міста. Але, повторюся, це така, знаєте, ну, просто виняток із правил, як такої евакуації з Вовчанська не, не існує, тому що під'їхати просто до міста неможливо. Лінія фронту, як і раніше, від Стариці селища і до Вовчанських хуторів і Тихого, На схід від Вовчанська вона простягається вздовж фактично річки Вовчої за винятком кількох ділянок. От, власне, у самому Вовчанську і на травері тих таки вовчанських хуторів Збройні сили України стоять на північному березі річки. Тобто про будь-яке форсування Вовчої наразі мови немає. Форсують річку навіть не йдеться, да?
На річку не форсую, бо там ще їм йти і йти до неї. І мости взірвані, вони не, не, не зможуть форсувати. Потрібно буде кинути понтони, які розбере артилерія. п'ятдесят сьома бригада зараз проводить штурмові дії і потрохи відкидає противника.
п'ятдесят сім.
Так.
Угу. Тобто ми контратакуємо Вовчанськ.
Так. Потрохи просуваємося, говорять, що вони відходять вже потрохи.
Угу. Ну і на сам кінець скажу, що окрім от двох таких ділянок активного бойового протистояння тут на Харківщині, на напрямку Липців, це суворо на північ від Харкова, і у районі Вовчанська, саме прикордоння, от де річка Вовча впирається у державний кордон, московити, там немає активних піхотних боїв, але московити, от як і тут, за смужки зі своєї території обстрілюють з артилерії, мінометів. І от напередодні буквально, як розповіли нам прикордонники, на двох цивільних московити просто з дрона скинули гранату, і двоє цивільних там дістали поранення. На щастя, не смертельних, людей вчасно евакуювали, надали їм допомогу, і наразі загрози їхньому життю немає. Руслан.
Дякую, Сашко. Це був наш кореспондент Олександр Моторний, який зараз працює на лінії фронту своєю групою на Харківщині. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, Інститут вивчення війни припускає, що можливо ще один наступ на Харківщині в напрямку, скажімо так, Богодухова або Золочева.
Угу.
Що, на вашу думку, це реально? Тобто у них є сили і засоби, враховуючи ту кількість людей, яку вони вже стягнули в Білгородську область?
Ризики і загрози такі є. Я думаю, що навіть в ході початку ось цієї операції на Вовчанськ і на Липці ми бачили, що, в принципі, спостерігалася активність ворога і існували виклики і загрози, що наступ тоді вже буде поширений. Тобто, ймовірно, це і на Козачу Лопань, і якраз в районі Грайворону знаходилися війська російські, і, відповідно, активність їх була в бік Великої Писарівки на Сумщині, ну, а звідти можна рухатися і на Богодухів. Тобто, або на Золочів. А тут уже як, який напрямок обрав би ворог. Тобто це елементи першочергового плану, який вже існував і який теоретично може бути реалізований зараз. Мета цих, цих дій, я думаю, це звичайне розширення фронту, розширення нашої лінії оборони, очевидно, спроба пройти наші оборонні позиції на оперативно-стратегічному рівні, спроба реалізувати те, чого не досягли в ході початку наступу.
Які зараз плани у ворога, зважаючи на ситуацію, в якій зараз вони опинилися?
А, ви знаєте, я думаю, що зараз фактично
Очевидно, Липці Веселе, лінія, лінія Вовчанська і напрямки ударів.
так, і Абсолютно. Я думаю, що на сьогоднішній день в цій ситуації, в якій вони вже опинилися, скоріш за все, вони будуть діяти в активній обороні. Тому що чому? Для того, щоб їм просуватися далі, потрібно що зробити? Потрібно перекидати додаткові сили, підкріплення. Це вони фактично на сьогоднішній день зробити. Якщо це зробити, це означає, що знову ж таки під питанням поширення наступу з Грайворону. Як його поширювати, яким чином поширити фронт? Відповідно, треба натиснути тут. Бачите, що сталося? Фактично російські війська, які перебували в районі там далі Суджі, в бік, в бік Сум, в районі Грайворона, вони вимушені були не поширювати фронт уже два тижні тому, а перекинути всі свої сили сюди. Тому що їм потрібно підтримувати наступ тут, і тому що вони побачили ризики українських контратак, а відповідно, ну, треба триматися. Відповідно, не можна дати Збройним силам України вибити їх назад в Білгородську область. Саме тому я думаю, що якщо ми говоримо про атаки тут, то їм потрібно тоді, вочевидь, буде відмовитися від поширення фронту або поширити його зовсім незначними силами. Ну, скоріш за все, Д Р Г, пройти десь, рухатися і так далі, спробувати, можливо, на Сумщину просто відтягти наші сили. В іншому випадку вони не зможуть фактично просуватися тут і не зможуть забезпечити просування.
Вони фактично розпорошують теж свої сили.
Звичайно, а тепер, що найголовніше, що ворог хотів сковувати фактично наші підрозділи. Вийшло, що на даному етапі операції вдалося українським силам скувати ворожі підрозділи. Тепер вони хочуть знову ж таки створити нам проблеми, розтягти сили і спробувати фактично... Мета цих всіх дій, розумієте, на першому етапі завжди це заглибитися в бік української території, наскільки вони зможуть, де вони зможуть. Зможуть піти на Куп'янськ, значить іти далі на Куп'янськ, в тил українському угрупуванню. Зможуть в іншому місці, значить треба йти.
В Вовчанську ситуація зараз доволі складна. Частина міста окупована, йдуть вуличні бої.
Угу.
Що означає для нас втрата цього міста?
Це означає, що далі плани ворога будуть такими, що вони зайдуть в Вовчанськ, вони закріпляться десь за два-три кілометри на південь, фактично тут створять свою лінію оборони, як мінімум, і будуть її тримати. Ця лінія оборони, вона буде створена для того, щоб підсилити угрупування і рушити далі на південь. Куди вони оберуть, чи вони рушать на південний е, захід, бік Печенізького водосховища, чи рушать на Куп'янськ, це зараз питання. Але точно, що наміри від самого початку були на два-три кілометри на південь створити свою лінію оборони, закріпитися максимально і звідти вже бути готовими розвивати наступальні дії.
Куп'янськ.
Да. Тобто це основний, це основний намір противника, який є, і він, в принципі, залишається чинним.